Трагедія сталася близько першої ночі. Власників садиб на вулиці Перемоги розбудив страшний гул двигуна, а потім вибух, від якого задзвеніли шибки.
Вам не розказати, який то звук був. Ой-ой-ой, вам не розказати, страхоліття. То мене забрали туди в скору, нашпигали, я як то, о, знаєте, в мене нерви. Ох, Боже, якщо ж я доживу, то добре до Пасхи.
Полум'я та дим від літака, який розвалився на друзки поміж людських будинків, господарювало недовго. Завдяки мобільності рятувальників усе загасло за 20 хвилин.
Повідомлення було, що горять всі будинки там і так далі, і тому подібне. По прибуттю дійсно було встановлено, що впав літак, от, в результаті падіння він загорівся. От, наші підрозділи виконали ту функцію, яку покладається, тобто зреагували, погасили.
За попередньою інформацією, літак злетів з імпровізованої злітної смуги, яка за селом на полі. Її уже виявили. У повітрі пілот буцімто вирішив розвернути машину та сісти на місце зльоту. Однак кукурузник почав стрімко втрачати висоту і в результаті впав. Не вижив ніхто.
Там трупи є.
Скільки?
Не знаємо, бо або він наполовину поділений труп, Або два, да.
Або два.
Вони обгоріли, їх ідентифікувати. Факт в тому, що зараз це нічого не чіпається, тому що їде бюро розслідування з Києва.
Те, що Ан-2 упав не на людські хати, справжнє диво. Втім, цьому цегляному будинкові таки дісталося. Повітряне судно зачепило його дах крилом, зірвавши і дерев'яні крокви, і шифер. У той час у хаті спали п'ятеро дорослих і одна дитина. Хто відшкодовуватиме збитки, люди не знають.
Ну, будинок не є застрахований, власника літака неможливо з'ясувати, тому від кого що вимагати, це навряд чи. Держава в цьому плані, я не знаю, чим поможе, тому що в людей набагато страшніші біди бувають. Більшість всього, що будемо своїми силами, можливо, щось хтось поможе з односельчан.
Припущення постраждалих щодо самостійної відбудови понівеченої хати не безпідставні, бо навіть сільський голова толком не може пояснити, чий саме транспорт наробив біди.
Знаю, в минулому році працювали, розсівали міндобриво, все нормально, з керівником господарства ми спілкувалися. Він каже, що це, ну, якби по цій території розсівали. В цьому році з керівником того підприємства, яке ліквідовано, Стерагро, він каже, що літак йому вже не належить, належить іншій фірмі.
Більше знають прості селяни. Не на камеру кажуть, літак для цигаркової контрабанди приватники використовували не вперше. Бо польоти над їхнім селом були систематичними не лише в сезон оприскування ланів. Втім, так це чи ні, встановить слідство. Розслідуванням інциденту займатиметься транспортна міліція. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Частина 3 статті 281 Кримінального кодексу – порушення правил повітряних польотів.
Місцевого самоврядування, голови сільських рад.